Зараз приїхала в художній магазин і йду купляти е, холсти, які мені треба для замовлення. Ходімо, покажу вам, що в нас там є. Сьогодні, до речі, дуже тепло. Я кофту наділа, але мені вже жаркувато в ній. Ось цей магазин, де я купляю. Ну, це не художній магазин, це такий, бачите, магазин для рукоділля, і там є художній відділ. От, але мені тут подобається, є холсти за знижкою часто, і є такі прям набори. Let's go.
Це велика мережа магазинів для хендмейду, для творчості, і тут можна купити все, просто все, все, що тільки потрібно людині, яка займається хендмейдом. Починаючи від якихось дитячих наборів і для в'язання, для вишивання, для вирізки по дереву, для розпису, для розпису одягу. Ви можете купити також там одяг, на якому робити розпис, фарби для розпису одягу. Дуже багато всього для кондитерів, для випічки, для різних-різних видів діяльності. Так що, якщо ви в Канаді, то ідіть в Майклс, ви не пошкодуєте. Я думаю, що тут можна знайти дуже багато всього просто цікавезного. Я як туди як заходжу, я просто втрачаю свою голову, мені хочеться купити все. Хочеться почати плести з бісеру, пекти торти, вишивати, в'язати, і ліпити з пластилину, з глини і так далі, і тому подібне. Але я завжди туди ходжу, щоб купити художні матеріали, тому що там завжди продаються холсти і часто в них бувають якісь розпродажі. Ось, наприклад, якісь дерев'яні тут холстики, ну таке для хендмейду, знаєте, що можна щось намалювати, можна навіть вижигати, чи я не знаю, як це казати правильно, щоб повісити там біля двері або десь прикрасити кімнату, такий декор собі зробити. Але ми йдемо на холсти. Мені довелося видалити оригінальне відео, тому що там в магазині грала музика і якби авторські права. Так, ось дивіться, я часто беру ось такі холстики, вони продаються наборами. Залежить, залежить від розміру цієї картини. Від розміру картини холста залежить, скільки буде в упаковці. Мені, наприклад, треба було дванадцять на шістнадцять дюймів, це тридцять на сорок сантиметрів. І, на жаль, я того разу їх не знайшла. Дивіться, тут є різноманітні, двадцять на двадцять п'ять сантиметрів, двадцять на двадцять сантиметрів. Ті, що побільші, там п'ятдесят на шістдесят сантиметрів, то там десь п'ять, п'ять штук в одній упаковці. Дивіться, ось які пензлі гігантські, просто для акрилу, для ну, тридцять доларів це буде з податком. Також ось для акварелі, розтушовки. Просто великий-великий вибір. Тим мені подобається цей магазин, що можна вибрати все, що тобі треба. Ось для акварелі пензлики.
Пензлі,
Пензлі, звісно, тут, пензлі, звісно, тут не дешеві. Ось бачите, там п'ятнадцять-двадцять доларів.
Також можна вибрати багато мастихінів, але нам потрібен холст дванадцять на шістнадцять дюймів. І ось я знайшла один тут, але він був не дуже якісний. До речі, тут можна купити середньої якості холсти. Суперкрутих тут якби немає, тому що я вважаю, що суперкласні це льняні, льняних тут немає. Ну, мені, в принципі, вони зараз і не потрібні, тому що дуже, досить таки добре продаються на звичайних холстах картини, тому що ціни на Etsy в мене недорогі. Ну, ось дивіться, наприклад, тридцять на сорок сантиметрів, вісімнадцять доларів, ну, з податком це буде двадцять доларів. Я вважаю, що це дороговато. Тому е, пішла шукати далі і знайшла ось тут такі ж тридцять на сорок, вони продаються в упаковці дві штуки разом. І, в принципі, не дуже там відрізняється цей холст. Холст такий самий, тільки трошки підрамничок інший. Також вони дуже часто роблять такий розпродаж, що можна купити, наприклад, один холст, другий в подарунок, або купуєш взагалі всі холсти, п'ятдесят відсотків знижка. І я вже декілька разів так ходила, там прям затарювалася, тому що ну, це дуже класна знижечка, п'ятдесят відсотків на все, і брала я велике. Тож по цінам упаковку, наприклад, холстів двадцять на двадцять чотири, в якій дванадцять холстиків, коштує двадцять п'ять доларів, з податком тридцять два, щось там таке. Я вважаю, що це дуже класна ціна, тому що, так, знаєте, купувати один холст за двадцять доларів, а потім продавати її картину за сто, плюс там всякі комісії, податки, і то невигідно буде. Напишіть в коментарях, скільки коштують холсти, полотна в Україні, в якій ви мешкаєте, звідки ви пишете. Раніше в Україні мені дуже подобалися росовські холсти і ще якось італійська фірма, вже не пам'ятаю, як вона називається, в них льняні були дуже гарні. Я брала, але я пам'ятаю, тоді мені якось дуже було дорого купляти ці холсти, такі ціни були, бува, зайдеш, подивишся, подивишся і підеш. Олійні фарби також дуже дорогі були. Тут теж це все не дешеве, але в порівнянні з тим, який заробіток був в Україні, який тут, то це видається ще більш-менш нормальні ціни. Ось, наприклад, такий розчинник для олійних фарб рекомендую, він дуже класний, тільки якщо ви не пишете дуже текстурними мазками, то він класний. Це ось я знайшла льняну олію, наприклад, ось дивіться, льняна олія, двадцять п'ять доларів. Ну, не дешево, погодьтеся. А ось, наприклад, олійні фарби Вінтон, фірми Winsor Newton, там двісті міліграм, вони коштують з податком тридцять доларів один тюбик. Оцей ось акрил Golden. Багато художників в Канаді, в США ним пишуть, він дуже класний, але я поки що собі ще не, не дозволяла собі купляти такого, але я знаю, що я його куплю.
Тільки трошки пізніше, тому що, ну, якби тюбік тридцять-п'ятдесят доларів, це так трохи, знаєте, дороговато. До речі, якщо ви хочете зекономити на полотнах, то е, цілком можна собі спокійно писати олійними фарбами на папері для акрилу і для олійних фарб. Його ґрунтуєте і потім спокійно собі пишете олійними фарбами. Ці ось роботи я якраз на такому папері писала, і в мене їх вже купили. Тож, якщо вам цікаво було подивитися це відео, пишіть в коментарях і напишіть, чи знімати ще щось подібне. До побачення!